Прогулюючись вузькими вулицями старого Каїру, я відкрила для себе справжню скарбницю. На перших поверхах старовинних будівель розташовані крамниці, де блищать витончені прикраси з золота та срібла. Тут можна знайти все від вишуканих виробів у роздріб до багатих колекцій для оптових покупців. Мою увагу привернуло срібло. Не лише витончені прикраси, а й срібні злитки найвищої дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Серед них були справжні шедеври вагою двісті п'ятдесят грамів і навіть цілий кілограм. Але справжнє диво приховане вище. На верхніх поверхах цих будівель є майстерні, де досвідчені ювеліри з покоління в покоління створюють неймовірні прикраси. У кожній деталі відчувається східна розкіш, тонкі орнаменти, яскравий блиск золота, витончені форми. Ці вироби не просто прикраси, це втілення мистецтва, яке зберігає